Неділя Пасхи, Воскресіння Христове, Великдень, Слово дня. Війшовши до гробу, побачили юнака, що сидів праворуч, одягнений у білу одежу, і вжахнулись. А він до них промовив: «Не жахайтесь, ви шукаєте Ісуса Назарянина розп'ятого, Він воскрес, його нема тут. Ось місце, де його були поклали, але йдіть і скажіть його учням та Петрові, що випередить вас у Галилеї. Там його побачите, як він сказав вам». Марка 16, 1, 20. Як же минула субота, Марія Магдалина, Марія мати Якова та Соломія купили пахощів, щоб піти та намастити його. Рано вранці першого дня тижня прийшли вони до гробу, як сходило сонце, та й говорили між собою, хто нам відкотить камінь від входу до гробу. Але поглянувши, побачили, що камінь був відвалений, був бо дуже великий. Увійшовши до гробу, побачили юнака, що сидів праворуч, одягнений у білу одежу, і вжахнулись. А він до них промовив: «Не жахайтесь, ви шукаєте Ісуса Назарянина розп'ятого. Він воскрес, його нема тут. Ось місце, де його були поклали, але йдіть і скажіть його учням та Петрові, що випередить вас у Галилеї. Там його побачите, як він сказав вам». І вони, вийшовши, втекли від гробу, бо жах трепет огорнув їх, і нікому нічого не сказали, бо боялися. Воскреснувши ж уранці першого дня тижня, з'явився найперше Марії Магдалині, з якої вигнав був сім бісів. Вона пішла і повідомила тих, що були з ним, і що сумували і плакали. Вони ж, почувши, що він живий, та що вона його бачила, не йняли віри. Після цього з'явився іншим у вигляді двом з них, що були в дорозі і йшли на село. І ці, повернувшися, сповістили інших, але їм не йняли віри. Нарешті з'явився він самим 11, коли то були за столом, і докоряв за їхнє невірство та твердосердя, що не повірили тим, які бачили його воскреслого з мертвих. І сказав їм: «Ідіть же по всьому світі та проповідуйте Євангелію всякому творінню. Хто вірує і охреститься, той буде спасений, а хто не вірує, той буде осуджений. А ось чуда, що будуть супроводити тих, які увірують. Ім'ям моїм виганятимуть бісів, будуть говорити мовами новими, гадюк руками братимуть, і хоч би що смертоносне випили, не пошкодить їм. На хворих будуть руки класти, і добре їм стане». Господь же Ісус, промовивши до них, так вознісся на небо і восів праворуч Бога. Вони ж пішли і проповідали всюди, а Господь допомагав їм та стверджував слова чудесами, які його супроводжували.
Христос воскрес! Співайте Господеві нову пісню, бо Він учинив чуда. Його правиця, Його святе рамено дали йому перемогу. Господь явив своє спасіння перед очима народів, явив Він свою справедливість. Згадав про свою милість і свою вірність супроти дому Ізраїля. Усі кінці землі побачили, як наш Бог спасає. Ликуйте перед Господом уся земле. Радійте, веселіться, псалми співайте, псалми співайте Господеві на гуслах, на гуслах і голосом співу. Сурми й під звуки рогу ликуйте перед царем Господом. Нехай заграє море та його повнота, світ і його мешканці, ріки нехай у долоні плещуть, і разом нехай ликують гори перед Господом, бо Він іде судити землю, судитиме по справедливості всесвіт, по правоті народи. Псалом 98, 1, 9. Воскресіння Христове бачивши, поклонімось святому Господу Ісусові, єдиному безгрішному. Хресту Твоєму поклоняємось, Христе, і святе Воскресіння Твоє оспівуємо і славимо, бо Ти є Бог наш, крім Тебе іншого не знаємо, ім'я Твоє призиваємо. Прийдіть усі вірні, поклонімось святому Христовому Воскресінню, бо через хрест прийшла радість всьому світові. Завжди благословляючи Господа, оспівуємо Воскресіння Його, бо, перетерпівши розп'яття, Він смертю смерть переміг. Воскрес Ісус із гробу, як провістив, подав нам життя вічне і милість велику.